У звичній тиші нашого міста вирує насиченим життям творчість людей. Людей енергійних, життєрадісних, непосидючих та дуже талановитих і світлих душею. В червні місяці виповнюється сім років ансамблю «Надія». Саме до цієї дати колектив приурочив зустріч з поетами літературно-творчого об'єднання «Лігос». Цей концерт також був присвячений всім талантам Лозівщини.
Этот город стал моей судьбою, городом моих счастливых встреч. В нем и суждено нам жить с тобою, суждено от бурь его беречь. Он в разлуке по ночам мне снится, разве можно дом родной забыть? Приезжайте, стоит убедиться, Лозовую есть за что любить. Тут меня всегда в лицо узнает каждый переулок и проспект. Ты одна такая Лозовая, и другой такой, конечно, нет.
Україна, Україна, трави волошкові, і таке пахуче сіно, і сади чудові. Україна, Україна, кропива тернини, а до тебе серце лине, наче до дитини. Україна, Україна, кропива й тернини, а до тебе серце лине, наче до дитини.
Учасники «Надії» співали, поети об'єднання «Лігос» читали вірші.
Ненавижу дни своих рождений. Но они приходят каждый год, независимо от настроений, от болячек и других невзгод. Вот еще один подкрался тихо, отчеркнув число в календаре, журавлиным криком прокурлыкав на осеннем небе в октябре. И хотя все чаще юбилеи собирают близких и друзей, мы теряем тех, кто всех нужнее, без кого труднее и больней. Ненавижу дни своих рождений, с каждым годом не люблю сильней. Каждый год скорблю и сожалею, становясь старее и слабей. Нет, сдаваться вовсе не намерен, ждать, скрестивши руки на груди. Где-то там, вверху, мой путь отмерен, и за ту границу не пройти. Но за те года, что мне остались, я мечтаю, чтобы никогда мы с тобой на миг не расставались, были вместе всюду и всегда.
А сім років тому у творчого колектива "Надія" все починалося просто. Одного дня Надія Максимівна Воронцова, тепер вже художній керівник ансамблю, подала оголошення, в якому запрошувала всіх талановитих людей, які бажають співати і танцювати. Відгуки надійшли миттєво, вже на другий день Надія Максимівна отримала двадцять два дзвінка.
І хто прийшов до нас? Це люди похилого віку, діти війни. Ви розумієте, яка це радість, що люди в цьому віці і так живуть красиво.
Музичний механізм запрацював. Почали створювати концертний репертуар, розучувати пісні, репетирувати. Цілком поринули в дивовижний світ творчого пошуку. Вдячний глядач не змусив себе довго чекати.
І в будинку культури, і на площі, де запрошували, і по селах їздили. Ну, скрізь, по організаціях, і для інвалідів війни, і для інвалідів Т Р К, і Сахло, Сахновщина, Світловщина, і Панютине. Скрізь нас гарно приймали, понравилося нам. А потім запросили нас у Харків на День похилого віку. Ми там такий гарний концерт дали. Зайняли перше місце серед двадцяти шести колективів. І з того часу ми вирішили, не буде наш колектив розпадатися. Ось уже сім років. Ми виступаємо, співаємо, даруємо людям радість.
Кожен учасник ансамблю має різноманітні захоплення. Хтось вишиває, малює, а дехто пише вірші, гуморески та музику.
Дуже талановита жінка, берегиня українського фольклору вишиває, Надія Андріївна Остапенко. Потім прийшов до нас Олександр Олександрович, працював він в міській раді, сам пише вірші, читає гарно гуморески, а потім як почав співати, ми зараз не налюбуємося.
"Надія" завжди мала успіх, дарує радість всім шанувальникам співу.
Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, какая нежная к тебе. Букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет.
З'явився привід для радощів і в колективі. Нарешті у них з'явилося постійне місце для репетицій завдяки Валентині Миколаївні Шаламовій, директору Лозівського районного будинку культури.
Предоставили нам такий красивий кабінет, дають свою апаратуру музикальну, і їхній оператор, методист Микола Йосипович носить, допомагає, підключає. В общем, такі чудові люди. Ми такі щасливі, що ці люди нас прийняли. Ми тепер живемо і процвітаємо.
Микола Михайлович Сухінін, член поетичного клубу «Лігос», пише гуморески, вірші, деякі з них стають піснями.
Поскольку мы давно знакомы с Надеждой Максимовной, я помогал э, советами создавать э, <laughs> Надию. Вот. Вместе писали когда-то и сценарии. Есть у меня есть и песни, которые уже положены на музыку, я некоторые слышал. Э, В частности, в нашем клубе под гитару, потом э, в городе известный Александр Мишалкин исполнял очень хорошо э, мою песню. Я общаюсь с природой, с людьми, э, что-то беру от жизни, примечаю, потом строка рождается, я ее запоминаю или записываю. А потом к этой строке настраиваю как на фундамент <laughs> здания. Вот так рождаются мои стихи. Как пишут другие, не знаю, но, вероятно, тоже так же. Позабылись прекрасные лица милых женщин, любивших меня. Лишь одна мне красавица снится накануне грядущего дня. Светит солнце в окно, улыбаясь, размывая родные черты. Воробьи новый день начинают, и уносишься в прошлое ты. Разошлись, потерялись дороги, что пригрезились в юности нам. То веселой мне снишься, то строгой, почему-то всегда по утрам. Видно, я тебе снюсь на рассвете, в той неведомой мне стороне. Наши души встречаются вместе, если мы пребываем во сне.
Більшість із учасників колективу колись в дитинстві брали участь в художній самодіяльності. Так, Олександр Олександрович Бабіч, соліст колективу, будучи школярем, виступав на сцені районного будинку культури.
Армія була, в армії також приймав участь у художній самодіяльності. А потім, коли вернувся, завів сім'ю, заботи, домашні діла, і не, не цим не займався. А тоді, коли вже вийшов на пенсію, о, і мені кажуть, а чого б тобі не вступити в який-небудь колектив і не прийняти в ньому участь? Кажу, я не знаю ніякого колективу. А ми, каже, підкажемо. Є такий колектив «Надія». От, і познайомили ми з, з Надією Максимівною. От, і вона мене взяла на вооруження, так сказати.
Запросили.
От.
Колектив.
Ну і ста, оце тепер я стараюся, потихеньку, вчуся.
Потихеньку, потихеньку, а тепер співає.
Ай, не розхвалюйте. Це, це мої однодумці, що це мої друзі, що це мій колектив, який мене піддержує морально. О, бо вже мої роки такі, що якщо не, не бути в такому колективі, то вдома одному тяжко, душевно.
Як добре, що люди, виходячи на пенсію, відкривають свої таланти, які, можливо, за буденними турботами довгий час не мали змоги їх продемонструвати. А завдяки надії їх життя набуло нового сенсу та отримало друге дихання.
Любов моя, сиза горлице, за селом пливе Яблуневий сніг, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг?
Завдяки таким зустрічам непомітно поширюється в нашому місті краса слова та музики. Відбувається обмін прекрасного, при якому талановиті люди діляться своїм глибоким внутрішнім світом з оточуючими.
Узелок на память завяжу, о хорошем только вспоминая. Хочешь, я душевно расскажу о тебе, мой город, Лозовая. Вот уже два века поезда мчатся с югом центр соединяя. Славилась вокзалом ты всегда, он твоя визитка, Лозовая. Здесь гремели взрывы, шли бои, землю предков кровью обогряя, защищали дом сыны твои, им огонь твой вечный, Лозовая. Город и Авиловки сады, Сахалин, Цыганский называя, вижу новостроек я ряды, свет микрорайонов, Лозовая, храмы над тобою вознеслись, позолотой куполов сверкая. Радужной пусть будет небо высь над тобой, родная Лозовая. Самолет почти уже взлетел, в парке птицам крыльями махая. Впереди немало славных дел. Будем жить, родная Лозовая.